Усім привіт! Зацініть, який яскравий Hyundai Kona до нас заїхав. Це у нас 2020 рік, 39 кВт батарея з запасом ходу в 300-320 км. 52 тисячі рідного пробігу, вся в рідній фарбі, в такому червоному вишньовому перламутрі. Дуже гарний колір, стан ідеальний. Привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. По комплектації у нас тут безключовий доступ, тканіві сідушечки, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, автохолд, електронне стоянкове гальмо, великий сенсорний екран, акустика KRELL. Із цікавого, з цим автомобілем в комплекті йде ще один комплект гуми літньої, майже нової. 17 у нас диски, задні парктроніки, камера заднього виду. В комплекті йде подовжувач, зарядний пристрій, сервісний набір. Всі чотири колеса в автомобілю. Задня гума також майже нова, передня дещо зношена. Дуже рідко нам попадаються автомобілі з гумою з Європи. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, утримання в смузі. Пробігу у нас 52 тисячі майже. Так, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay та багато іншого. Запуск кнопки, клімат. Такий у нас тут бардачок, клавіші перемикання передач, електронне стоянкове гальмо. Тут ми вже були. Ось такий підлокітничок. Датчики світла, дощу, все це також є. Стан автомобіля без перебільшення в ідеальному він стані, в дуже насиченому яскравому кольорі. Також у нас тут є тепловий насос, що дуже важливо, ви дуже багато запитуєте. І він тут є.
Знаходимося у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте та забирайте цього красення. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Також великий вибір автомобілів у наявності. Якщо потрібна доставка, без проблем ми вам її порахуємо та організуємо. Дякую, що були з нами. Бажаю усім гарного дня!